Мої вітання, дорогі підписники і глядачі каналу Шкода що не VAG. Що сьогодні авторинок в місті Луцьку. Знаєте, в нас така трошки зимна погода, сніжок почався. Подивимося, що по цінах помінялося. Відзнімемо для вас загальний ринок. Не забуваємо, що вже 2024 рік, тому вмощуйтесь зручно в свої крісла, ліжка і будемо для вас, можливо, новенькі завезення, свіжачки вам знімати. Можливо, щось по цінах помінялося, можливо, щось менше стало, щось більше стало. Тому бажаю вам приємного перегляду, всього самого найкращого. Дякую.
Долари, євро, злоти.
Такі варіанти на ринках. Давайте спочатку Шкода Octavia 5. 8 рік, 1,8 бензин, 6950 доларів, 170 тисяч заявленого пробігу автомобілі, 095 157 03 80. Рідний пробіг, хороша комплектація. Думаю, що цікавий такий варіант. Телефонуйте до продавця чи набирайте мене, можемо вам оглянути. Без вас навіть можемо оглянути даний автомобіль. Також такий варіант CX5, ходова машина. На ринках є, хватає їх, я бачу, ну, десятки точно є таких машин на ринку, тому звертайтеся, якщо такий варіант шукаєте. Телефонуйте. 16 600 доларів, 130 тисяч пробіга, шкіряний салон, 15 рік, номер телефона 068 982 36. <clears throat> Ось давайте ще глянемо, ще один Румстер є. Ціна 5800 доларів, 1,6 амперний бензин, уже бензиновий двигун перевірений. 097 754 22 98. Такий варіантик. В принципі, колір практичний, вообще взагалі такі, дивіться, давайте його обійдемо. Таке, бачите, також свіже надходження. Поза того ринку я даний варіант не бачив, тому ось так само гольф п'ятої моделі. Хватає також таких гольфів з Німеччини, 1,6 MPI, все як любите, 5900 доларів, торг, 097 754 22 98. Це є 2008 рік, 2007 рік, пробачаюсь, 218 тисяч пробіга. Також ще одна Mazda CX-5, 15 рік, це вже є 2,5 двигун, Grand Touring, максималка, пробіг 146 тисяч кілометрів. Номер телефона, ксенон, безключовий, сліпі зони, камери, шкіри. Ясно, що авто потрібно перевіряти, але в принципі теж їхні ці двигуни, Skyactiv непоганий. Якось ось вам ще Astra аж 5300 доларів. Також мене люди за них питають. Тому хватає цих машин, але ясно, що потрібно їх перевіряти на стан автомобіля. Я вам вже неодноразово казав, що перевіряйте авто перед покупкою. Неважливо там наймати експертів, можливо, там родичі, знайомі, там люди, які розбираються, або якісь хоча б поняття мають там. Тому таке, знаєте, така вам порада від нас.
Тому якось так. Якщо нікого немає, то можете, в принципі, телефонувати. Щось підберемо, щось оглянемо. Ось така Mazda 5, 8 рік, 6300 доларів. Ось є номер телефона, записуйте. Це є семимісна. Доволі така, знаєте, комфортна сімейна машинка. В принципі, так само, якщо вони є на автоматі, автомати у них безпроблемні, асіновські, на бензинових стоять, тому телефонуйте. Ось є Renault Scenic Grand <clears throat> 1,6 дизель, базешний, 12 рік, 9400 доларів на старті ціна даного автомобіля. Телефони записуйте, з панорамою автомобіль, такий варіант. На мішелінах зимова гума Мішелін, титанчики. Такий, знаєте, білий, непоганенький сценічок. Ну, також, в принципі, от і мегани треті є. Дуже-дуже багато меганів є. Ось воно, це третій меган, це в хетчбекі. Ціна даного автомобіля 6600 доларів. 1,5 дизель, 9 рік. Ось дивіться, доволі на сьогоднішній день непогана ціна за Мегана. І повірте мені, що є люди, які не тільки в універсалі хочуть машину, а й хочуть і в хетчбеки, шукають їх. Тому якось і так. Ось дивіться, який новий, це нове таке Peugeot 508. Вони є і в седані. Дуже круто в седані вони виглядають. Це в універсалі, знаєте, більш європейці просто більш такі практичні. Ціна даного автомобіля 23 тисячі доларів. Це є на автоматі автомобіль 050 85 92 911 номер телефона. Ось є, це є 19 рік. Тому ось такий 1,5 <clears throat> двигун дизельний. Це їхній новий дизельний двигун на 96 кВт. Крутій комплектації Peugeot, тому телефонуйте. Цю шкоду Yeti ми бачили поза того ринку. Ну, давайте глянемо ще, можливо, ще люди, які там не підписані або, можливо, не бачили відео. Ось дивіться, така Шкода Yeti, 10 900 доларів. 14 рік, 207 тисяч пробіга, 050 527 15 66. Тому телефонуйте. Ось дивіться, який міні Купер спортивний, такий агресивний, знаєте, такий він здоровий, такий. Така прикольна доволі машинка, але це є 1,6 бензиновий двигун на автоматі, 12 950 доларів. 095 157 03 80. Тому телефонуйте. Ось бачите, от біленький меганчик. Мене теж підписник дзвонив, каже, хоче білого мегана, сугубо білого мегана, але рестайлового. Є їх, хватає цих меганів. Ось також ринок великий, все не обійдемо. Ну, цей автомобіль стоїть 7800 доларів, 097 651 04 96, <clears throat> Меган, 1,5 дизель, 11 рік автомобіль. Також дивіться, бачите, Шкода Octavia 7 рестайлова.
Ходова машина. Питають за мене теж вони люди, тому можете сміло брати такі машинки, непогані автомобілі. 2.0 дизельний двигун, перевірений вже їхній надійний, 19 500 доларів, 18 рік, модель 19. Номер телефона 095 865 00 88. Ось такий варіант, тому якщо цікавить, телефонуйте. Машини зарекомендували, є, да, їхні якісь там, можливо, болячки, але в принципі вони все вирішуються на певному пробізі, ви собі їх робите, міняєте, демпфера і так далі, там обслуговуєте і собі далі їздите без проблем. Ось такий сценік. 11 850 доларів, 095 865 00 88. Рідна фарба, це є 14 рік, такий коричневий гарненький сценік на парктронічках, титанчики, тому цікавить, набирайте. Добрий день. Ось дивіться, от є Меган четвертої моделі в універсалі. 16 рік, 14 350 доларів. Номер телефона 066 885 83 64. Сервіс, сна історія, перевірено все повністю, тому телефонуйте. Такий варіант біленький, на парктронічках, в універсалі. Двигун зараз заведений, гарненько працює, 1,5 дизельний двигун, GT Line. Ось якось отак. Такий варіант. Давайте глянемо Ford Focus C-Max. Ціна даного автомобіля 5750 доларів. Це є 7 рік, 1,6 бензин, 066 885 83 64. От є от бешка, можливо, комусь бешка цікавить, теж, в принципі, небагато їх, але на ринку є. Ця бешка коштує 8499 доларів, 2.0 дизельний двигун, 10 рік, автомат, 099 167 31 50. З люком, чи це люк, чи панорама, автомобіль непогані комплектації. Машини, знаєте, непогані, але дуже-дуже перевіряйте варіатори їхні, тому що варіатор зробить дорого. Тому, коли купляєте таку машину, перевіряйте. Також, ось дивіться, такий Nissan, бачите на камерах, кашкайчик. Це на парктроніках, сам паркується, 14 рік, 16 150 доларів, 099 042 93 09. Все обслужено, ціла по кузову, максимальна комплектація, 208 тисяч заявленого пробігу. Ось ще Opel Astra H на лінзах, німецькі транзитні номера. 5700, вроді би, да, 5700 доларів, 096 245 50 24. 2009 рік, 1,4 двигун, 178 тисяч пробігу. Ну от, Меган другий, в принципі, в мене за них питали також. Ходова машина, кузова в них непогані, тому Хватає їх на ринку. Ясно, що потрібно перевіряти їхній стан. Це є дизельний двигун, бачите, 9 рік. Пробіг заявлений 192 тисячі пробіга. Без підкрасів, в оригіналі вся, 099 042 93 09. Ціна даного автомобіля. Ось такі, бачите, вже трохи снігу, друзі, намело. Бачите, а це теж це все базари, площадки, машини. Там також площадка теж, бачите, тому ринок дуже-дуже великий. Напомню вам про послугу підбору, телефонуйте, також підписочка. Я вже неодноразово у своїх відео казав. Це буде просувати відео. Тому, бачите, трошки машини засніжені. Ну, давайте Volvo V50 глянемо. Вона засніжена, я думаю, що цінник тут, да, цінник тут. 2009 рік, 250 пробіга, 050 527 15 66. Номер телефона, Volvo V50, ходова машина. Тому якось отак. Да, сніг не перестає. Є ось Шкода Octavia 7 13 року, 1,8 TSI, 133 кВт, 11 900 доларів на автоматі. Ось є номер телефона, пробіг 153 тисячі кілометрів. В універсалі автомобіль. Таке. Подивимося, такий в чорному кольорі. Резина зимова Bridgestone, також ось кашкайчик. 12 900 доларів, дизель 1,6 двигун. 050 987 76 77. Кашкай є повнопривід, камери 360, панорама. Такий варіант. Телефонуйте. Ось дивіться. Є Кодіак, а це є Шкода Карок. Давайте, он тут вроді є, дивіться. А, це Кодіак, вибачаюся, бо вони є менші. Так показалося здалека, знаєте, що це. Шкода Кодіак. Ні, це не, ну, 20 900 доларів, 18 рік, 2.0, 050, 987, 76, 77. Давайте обійдемо, друзі. Це щось, бачите, Карок, бачите? От, бачите, я так. Вона йде менше, але, в принципі, теж, от, бачите, і колір такий непоганий. Я думаю, що бачу ціна, знаєте, бо Кодіак, хороший Кодіак в районі там від 30 йде, я вам скажу так. А тут пише, бачите, Кодіак. Людина написала 18 рік. Я думаю, що бачу, що вроді би як не Кодіак, але таке все може бути, знаєте. Ось B6 Passat в універсалі. Бачу, впала бумажка. Давайте 10 рік, 9800 доларів. Пробіг 140 тисяч, 2.0, 103 кВт, 050 987 76 77. B6 Passat, ну, це дуже-дуже-дуже мені мало віриться, звісно. Що такий пробіг? Ось дивіться, Скаут. Шкода Octavia рестайлова Скаут. Дуже крута машина, мені подобається вона. Не знаю, що там по ціннику, а цінника з тої сторони. Ну давайте все рівно, це свіжак, свіжопригнаний автомобіль.
Того разу я на ринках його не бачив, то давайте глянемо. Ах, морозець. Ціна даного автомобіля 20 900, 050 299 60 09. Це є 19 рік, 2.0 дизель. З вебасто, в хорошій комплектації, без підкрасів. Ось така, дивіться, крута скаут. Ні, багато з фаркопчиком. Ні, багато-багато, я вам скажу, свіжих варіантів заїхало. Заїхало, тому, друзі, приїжджайте. Ринок, звісно, зараз став трохи, бачите, трошки в зв'язку з повістками. В четвер взагалі теж знов видавали повістки, тому якось так. А так, приїжджайте. Я так поняв, багато людей налякали, що на постах все видають повістки. Ну, знаєте, воно десь є правда, а десь воно, знаєте, і трошки людей лякають, мені кажеться. Тому, знаєте, я завжди придержуюсь такої думки. Якщо вам повинні дати повістку, то її дадуть, знаєте, вийдучи в магазин. Тому я вважаю, да, в країні такий час, війна, але потрібно жити далі і не боятися, знаєте, там десь ховатися, будемо так казати, все рівно. От. Бо мені теж там хейтери пишуть, десь там я в Рівному знімав ринок. І каже, що ж ти, каже, в базар основний там не пішов. Ну, не пішов, друзі, бо знімав дешевий сегмент, де не пішов. На слідуючий ринок, в суботу піду і в середину базара, типу, тому якось отак. Знімав поза того разу там в Рівному загальний ринок. Пішов дешевий сегмент зняти авто людям там 2-3 тисячі доларів, тому що він на нас над дорогою в Рівному стоїть, тому якось отак. І таке. Але таке, бачите, є різні, знаєте, люди. От 14 490 доларів, рідна фарба Octavia, 050 701 94 05. В седані чи в ліфтбек. Колись, помню, до мене людина дзвонила, шукала Октавію. Можливо, дивиться моє відео, ось дивіться. Потрібно, перевіримо з парктронічками. Рестайлова Октавія, рідна фарба. Ось дивіться, також от є багато автомобілів. Ось такі варіанти. 17 рік, 050 733 23 93, 16 200 доларів, 1,5 дизель, 2017 рік автомобіль, тому телефонуйте. Також такий сценічок, ціна даного автомобіля 16 200 доларів, 18 рік, 199 тисяч пробіга, є ось номер телефона 050 733 23 93. Тому дивіться, записуйте, ну, багато різних машин. І от дивіться, і Мерседеси, Там і Мерседеси, і Єшки, і Астри, Ашки, і Ford Focus. Є багато вибору, тому приїжджайте, підберемо. От, дивіться, 1,6 двигун Ford Focus, 270 пробіга, 13 рік, 10 800 доларів, 050 689 88 61. Підберемо для вас варіанти. Ну, дивіться, оце є Кодіак, бачите, він вже більше йде, але немає цінника. Такий, дивіться, красивий, гарненький Кодіак. Тому є і Volvo V50 26 999 доларів, 097 010 22 33. На автоматі, DSG, Кодіак, тому телефонуйте. Ось такий Golf 7, Golf 7 моделі. Дуже багато гольфів в цьому є. Популярний автомобіль, 17 рік, 14 500 доларів на автоматі, 1,6 дизель, 207 пробіга. Ясно, що це суха коробка, але це вже рестайлові, все-таки вони більш які, знаєте, ну, вже брали косяки, можливо, якісь їхні, але все рівно потрібно перевіряти стан щеплення, тому що щеплення дороге. І якщо ви не розбираєтесь, ми можемо для вас перевірити стан щеплення. От Mazda CX-5, 15 300 доларів, 2014 рік, 2,2 дизель. Тому телефонуйте. Давайте по номер телефону є. 067 733 52 36. Mazda CX-5, це я вам тільки скільки, можливо, варіантів 4-5 показав. Їх дійсно дуже багато є. І меганів четвертих є. Тобто, ну, хватає машин, бо, можливо, знаєте, люди дзвонять, кажуть, пишуть, там, о, ти там не показав тих машин, тих є машини, просто ринок великий, і все, щоб показати, не хватить навіть дня відзняти для вас. 17 рік, 050 876 02 93. Ціна даного автомобіля 12 тисяч доларів, це Меган 4. І бачите, Mazda CX-7 є, але бачу, замело. CX-7 Mazda. То цінник 10 850 доларів, 050 876 02 93. Номер телефона з люком. Ну, ось дивіться, також от Скаут А7 Шкода. 14 рік, 16 300 доларів, без підкрасів, 251 тисяча пробіга. Тому, можливо, навіть якщо я не побачив, не показав вам вашого автомобіля, то ви можете зателефонувати. Добрий день. І спитати мене, чи бачили, зустрічали такі автомобілі чи ні. І я вам ясно, що підскажу. 099 327 61 55 10 200, це є Passat V7, 2 літра дизель, 233 тисячі пробіга. Добрий день.
Так, Терок. В скауті, типу, що? Комплектація, я ж бачу, що у нас. Так, Терок, дивіться, навіть є, да, навіть є Тероки. 24 500, 068 529 28 54. Це є 19 рік. І 2.0 дизельний Терок. На дістроніках, на максимальних фарах. От бачите, людина парктронічки, сам паркується, скаут. Дивіться, які підсвіточки, все повністю під дерево, ну, дуже панорама. Ну, скаути, ну, дуже часто вони йдуть заряджені, це на механіки, шестиступочка, 255 пробіга. Шкіряне кермо оригінальне, фарбоване, дивіться, педалічки собі такі спортивні, бачите, тобто, ну, оригінальні коврики. Так, зараз давайте, чи не примерзло, ні. Ось такий ззаді салон, підігрів навіть задніх сидінь є. В автомобіля навігація, ясно. Електрокришка багажника чи ні? Електро? А, не електро. Ну, резина хороша, да, зимова. Данлоп резина, тому телефонуйте. Ще раз продублюю номер телефона. 063 393 56 33. Ось такий варіант. Ось такий ринок. На ксенончиках, на всьому. Так, ще такий варіант 5900 доларів Меган. 9 рік, 095 049 66 74. Напомню, сьогодні неділя, 7 січня, дивіться, скільки нападало снігу. Ось заходимо, це йде перша така площадка. Ринок, я вам завжди казав, що дуже-дуже розбитий на багато площадок. Є основний центральна площадка, такий варіант є 5800 доларів. 9 рік, 1,6 двигун, сервісна книжка 099 042 93 09. Багато продавців, можливо, не позалишали свої автомобілі, не поприїжджали, тому вони, бачите, тут отак продаються. Напомню про підписочку на канал «Шкода, що не VAG» і «Шкода, що не VAG Рітейл». Це буде подяка для вас для підбору. Телефони завжди закріплені мої. Давайте тут, це є 1,5 дизель меганчик, номер телефона 050 176 28 55. Кондиціонер, електропакет. Ось такі ціни на сьогоднішній день, на 7 січня. От давайте глянемо, от Mercedes Citan. Цінника немає. От є Ford Focus третьої моделі. У мене люди питали за ці машинки і шукали її 1,6 бензин, 1,6 бензиновий, їх дуже-дуже мало. Цей варіант стоїть 9300 доларів, 11 рік. 093 812, ось номер телефону, записуйте 54 19, 1,6 дизель, комплектація Titanium, титанчики, зимова резина, все як не має бути. Ось такий, бачите, сніг не перестає.
Так, ось такі Dacia Duster, Renault Duster, хто як говорить, це Dacia іменно Duster. Непогані машини, надійні, прохідність хороша у них, якщо повний привід, то, бо вони є і передній привід, то це 15 рік, 11 400 доларів ціна даного автомобіля, номер телефону є, тому записуйте, дивіться, яка резина зимова стоїть, ну, тобто, в принципі, ще непогана. Ось такий варіант. Також є ось такий Passat B7. Ходова машина, я вам вже неодноразово за них говорив. Ну, це є на автоматі. 12 рік, 2.0, 125 кВт, 093 812 54 19. Якщо цікавить, телефонуйте. Дублюю телефони, тому що дуже погана погода і, знаєте, можливо, погано буде видно на відео. Тому ставте на паузу і записуйте. Ось дивіться, такий Renault Scenic. Це вже новіша модель, це четверта модель. 17 800 доларів, 1,6 дизель, це є, тут же цепочка на ремень стоїть. Ну, я все-таки би звертав би собі увагу, би все-таки більш склонявся би до 1,5 дизель, перевірено К9К двигуна. Але, в принципі, теж люди такі, він, бачите, тут 96 кВт в ньому. Такі ще на літній резині, зимової резини немає, з Франції автомобіль пригнаний. От є такий Passat B6 в седані. В седані їх менше йде на ринку, більше всього, знаєте, йдуть в універсалі, тому що європейці, знаєте, більш люблять таку практичність, будемо так говорити. Ось є 097 77 44 257. Такий, знаєте, цікавий колір в автомобіля, танчики, зимова резина. Давайте глянемо, що по комплектації. Така комплектація така, будемо казати, слабенька. Вони є в дуже крутих комплектаціях машини. Машини непогані, недорогі в обслуговування, я вважаю. Ходова, в принципі, в них недорога. Ось така Шкода Octavia 5, також ходова машина, всі їх люблять, питають. Оце є на автоматі з Німеччини, 12 рік, 1,6 дизель, 77 кВт. Ціна даного автомобіля 9200 доларів. Є ось номер телефона, тому якщо цікавить, записуйте. Напомню вам, що на 1,6 дизелях там у них стоять сухі коробки DQ200, на двохлітрових там, ну, там стоять, там, грубо говоря, там DQ250 коробка. Ясно, що вони є бензинові машини і 1,8 бензин, TSI двигуни є. Машини непогані, себе зарекомендували, тому вони користуються, знаєте, попитом, популярністю. Так само, як ось цей Passat B7. Ви зверніть увагу, машина там як 2 роки назад коштувала таких коштів, можливо, навіть ще й зараз дороже коштує, ніж 2 роки назад. Ось номер телефона, це є 1,6 дизель. З Німеччини пригнана, 097 919 02 13. Ціна даного автомобіля 10 600 доларів, з Німеччини, відмінний стан. Ось такий варіант. <coughs> Тому, можливо, знаєте, всі машинки не зможу це, бо дивіться, от бачите, як снігом позамітало. Тому якось отак. Ось така Реношка, бозешний Каджар.
Так, 16 рік, стан нового авто, 17 500 доларів, 097 919 02 13. 285 тисяч, уже бачите, машина 16 року, 285 тисяч пробіг автомобіля. Такий варіант. Шкода Octavia Tour в універсалі. Ну, ціна, звісно, за 1,6 MPI 6800 доларів. <laughs> Ну, але бачите, супер стан, як нова з Німеччини. Ще ну тільки, друзі, з конвеєра машина приїхала. 097 919 02 13. Бачите, є документи якісь там за цим, за сервісною книжкою, такий червоний колір. Але 6800 доларів. Да, машина, якщо хороша, там ідеальна, там, да, ну, 6800 доларів, мені кажеться, що трошки за шкоду стареньку вже закруто. Тобто ціна її, вважаю, хай 6 тисяч, але таке, ну, можна деколи якісь 6300 дати, там, але от бачите, на сьогоднішній день такі реалії. Також дивіться, Сценік другої моделі, у мене за них люди питають, приїжджайте, підберемо. Хватає таких варіантів на ринку. Підберемо, це є сьомий рік, ще й, вон, бачите, бензиновий двигун 2.0, 5 550 доларів без пробігу по Україні, 068 490 50 55, це є сьомий рік сценічок. Хватає їх, тому приїжджайте, щось підберемо для вас. Ось такий, так. Ось є Шкода Румстер 1,4 MPI, 5200 доларів, 2007 рік, 050 576 92 35. Це є бензинова машина. Ось потрібно, по VIN-коду можна перевірити даний автомобіль. Записуйте, тому телефонуйте. Ось такий варіант. Також Ford Focus в універсалі, 5100 доларів, сьомий рік. Швейцарії пригнаний, бачите, комплектації дуже нехороші йдуть, будуть підігрів лобового. Що?
Зупини.
Да, зараз секунду. Ну що, друзі, побував я на авторинку в місті Луцьку. Бачите, погода, звісно, у нас сніжна. Машини багато хто позалишав, ще не почистив їх. Що можу сказати? Багато. Ринок дуже-дуже великий, є ціни різні на різний гаманець. Порада: обов'язково перевіряйте авто перед покупкою. Якщо потрібно перевірити автомобіль, телефонуйте за моїми номерами телефона. Також дякую всім за увагу. Обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, а ми зустрінемося в нових відео. І всім добра, всього самого найкращого. До зустрічі. Всім пока.